Не может договориться.
Света нет, воды нет, отопления нет, батареи пропадают у людей. Ну просто уже нет сил, понимаете, волком быть хочется.
Нас, смотрите.
До такой степени все летит со всех сторон. Я вылезла с того подвала, вот так вся ходуном. Ну представьте, мороз такой, сидеть в погребе.
Да понимаем, давайте сейчас выедет к вам группа с вами на машине и вас перевезут сюда.
Надеемся, может, договоритесь.
Что у вас с продуктами совсем? Зайдите сюда на пункт обогрева, возьмите, что вам необходимо. Вещи, продукты.
Нету, отопления нету вторые сутки. А ну что, укрыть тремя одеялами, в курточке будем спать. Вот так мы мучаемся. Когда ж война кончится, сыночек? Мы плакали эту ночь. <laughs> Бомбило так сильно страшно, что мы вздрагивали. Дрожат стекла опять 2 дня. Сильно даже хотя бы не повыбивали стекла.
На даний момент сейчас до мене звернулося, от стоїть жінка, яка тут, це раз, це що ще ми не вивезли, і два чоловіка знаходяться в підвалі, яких, ну, стареньких, їх треба просто-напросто поїхати. Вивезти поки на даний момент хоча б оттуда, вони просяться сюди. А тут уже по місту сюди, ну, до горсовета.
Пік кризису вже пройшов чи тільки попереду?
Ну, все буде залежати від того, чи отримаємо режим тиші і чи отримаємо можливість відновити електропостачання. Звичайно, якщо електропостачання не відновимо і буде замерзати, то зрозуміло, що це тільки-тільки будуть квіточки, а, на жаль, ягодки попереду, тому що якщо буде замороження, то тоді потрібно буде зливати воду із мереж і багато-багато інших речей, і в тому числі екстрене евакуювання. Я думаю, що до цього не дійде.
Що, є локалізація? Можеш камеру. Плечо, плечо. Ян, шину обмотано крамера.